26 жовтня на Закарпатті хмарно, часом дощ. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12, вдень 9-14 тепла. У горах вночі до 4 тепла, вдень до 6. В Ужгороді хмарно, вночі часом дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12, вдень плюс 12, плюс 14. У Великому Березному хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі 2-4, вдень повітря прогріється до 7 тепла. У Перечині хмарно, місцями дощ. Температура повітря вночі від 8 до 10 тепла, вдень 10-12 вище нуля. В Міжгір'ї хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі 2-4 тепла, вдень 5-7 з позначкою плюс. У Воловці мінлива хмарність, вночі 2-4, вдень повітря прогріється до 7 тепла. В Мукачеві хмарна погода, вночі дощитиме, протягом дня без істотних опадів. Температура повітря вночі 10-12, вдень 12-14 тепла. У Сваляві хмарно, часом дощ, вночі від 8 до 10 тепла, вдень плюс 10, плюс 12. У Тячеві дощ, вночі 9-11, вдень 11-13 з позначкою плюс. У Хусті протягом дня невеликі опади. Температура повітря вночі підніметься до 11, вдень до 13 тепла. У Виноградові хмарна погода, часом дощ. Вночі 10-12, вдень 12-14 тепла. У Берегові місцями дощ. Вночі стовпчик термометра показуватиме 10-12 вище нуля, вдень 12-14. В Іршаві протягом дня можливий дощ. Температура повітря вночі від 8 до 10 тепла, вдень плюс 10, плюс 12. У Рахові хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі 2-4, вдень повітря прогріється до 7 тепла.